Подожди, чого він виступає?
Це що, розслідування?
А як ви
На якій Богдан, що ти прийшов сюди?
А боїтеся? А боїтеся?
Давайте
Подожди, тут що
А
Я що сьогодні ситуацію на С Т Б говорю? Я слухала вашу інформацію всього-навсього.
Підождіть, так я хочу правду.
Це що? Я що, орган? Я що, міліція?
Юрій, начни правду з піска, з піска.
Одну хвилину і все.
Давайте слідчі дії.
сто мільйонів заробили.
Давай будемо позиватися канал С Т Б, ми зробимо певні запити саме Верховної Ради, комітети про те, як проводити сесії. Я вважаю, що...
Так ви ж самі нарушуєте порядок.
Та я в шокі просто, я вже не можу стояти.
В шоці тут.
Я вже в шоці просто. І я кажу, що
Ми, ми, ми також напишемо на вас. Ви не думайте, що ви можете тільки писати. Ви ж зриваєте сесію на нас.
Я мовчки сиджу.
Я приложу С Т Б, який їм дзвонив і просив зробити репортаж.
Та я не дзвонив С Т Б.
Це, це люди скажуть.
Я не
Є регламент, голова.
Для чого?
Голова.
Для чого брехати всіх? Я не дзвонив на С Т Б. Я не дзвонив на С Т Б.
Тише, можна? Анатолій, Я, я рахую, я рахую, що дане питання.
Денег тебе не дали.
Можна? Олег, що ти делаешь? Олег, що ти делаешь?
Ты мне угрожаешь?
Олег, що ти делаешь?
Олег, Олег, ты, ты пойми, если я сорвусь, я сорву, я сорвусь.
Ну это ваш друг, так я
Будете наказаны. Сядьте, сидите, уважайте других.
Я уважаю вас, что пришли, а вы кричите.
Анатолій Іванович, я, подожди, що значить кажіть?
Все,
Я просто говорю як голова регламентної комісії. Ще раз скажу зараз так.
Регламент ради.
Давайте, давайте це питання, якщо воно таки піднялося, не розглядати, не проводити слідчі дії на сесії, а зробити слухання десь окремо, де буде присутній селищний голова, всі депутати, народ пригласим, і будете опровергати. Но на сесії це питання слідственні дії проводити, це неправильно.
Або хай йдуть до міліції, до суду, та й вияснять, хто куди і куди дзвонив і як.
Це все зробили.
Чого я?
У нас зробити слухання,
Але ж я хочу, щоб до вас донести.
Шановні колеги.
Ні, поки людям доносити, треба ж нам почути.
Да, мы должны тоже знать.
Ну то я ж не міліція, що маю виясняти.
Ти знаєш, а я не знаю.
А я тоже знаю.
Хлопці запугали.
Я не знаю, як один говорить, що ти, а той каже, що ні, то що я маю вияснити?
Дайте одну хвилинку.
Лариса Павловна, ви знаєте.
Є міліція, хай виясняє.
Дайте послухати. Дайте,
Правоохранителі вони вже займаються. Марчуком
дайте одну хвилинку тиші, якщо можна.
Мельничук занимается,
Можна одну хвилинку?
Да.
Значить, слідчі дії, це чи не слідчі дії. Раз міський депутат запросив цю людину сюди, е, то давайте задамо йому питання, чи дійсно він був в кадрі С Т Б і як він там появився?
І чи вчиняли на нього
Як він там появився?
А тиск на нього вчиняли?
Дайте йому півхвилини, два слова хай скаже.
А, а хто, хто він такий?
І все. Ну він зараз скаже.
А документи є?
Так що?
Ми не проводимо. Це учень нашої школи, гостомельський хлопець.
А спитайте, його заставляють тут стояти чи ні?
Я задав питання, не тисни на його.
Та я не тисну.
Енергії у вас ваша.
Петрович, Петрович, а чого ви керуєте? Керує голова. Я не понял.
А Юра що керує, що зауваження не робить? Чого не робиш зауваження?
Йому дано слово, але не керувати сесією. Ще, ще рано йому керувати. Ще рано, розумієте?
Людей, которые пришли с полевой, не взял
Будь ласка, як ти попав?
Мені саме головне, що Марчук С Т Б не визивав.